Доброго дня, працюємо в твоєму місті. Мене звати Сергій Смірнов, і сьогодні маємо можливість спілкуватися з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Річ, про яка сьогодні дуже актуальна, нічна атака на Україну. З тридцяти восьми шахедів тридцять п'ять було збито, але три, за повідомленням голови Львівської обласної військової адміністрації, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури у Львові. Постраждалих немає. В зв'язку з цим, з одного боку, звичайно, це більше як дев'яносто один відсоток збитих цілей, а з іншого боку, три безпілотники прилетіло в один об'єкт, і всі питають, як таке, як таке могло трапитися, в чому, в чому причина.
Значить, ворог знайшов нішу, де могли пройти літаки, ті безпілотники. Ситуація в тому, що вони цілий рік намагаються безперервно атакувати нас цими шахедами, і сам факт того, що їм вдалося знайти нішу, ну, це, це на даному етапі так. Я впевнений, що системи П В О, кома, відповід-, відповідальні особи вирахували все одно цей шлях інверсійний цих безпілотників. І наступний раз ця тема буде закрита як така. Ми не можемо, на жаль, стовідсотково забезпечити протиповітряну оборону в цілому в Україні, створити такий абсолютний купол. І на це є декілька причин. По-перше, те, що все одно нам не вистачає, я не скажу, що критично, але не вистачає засобів протиповітряної оборони. Нам в деякій мірі приходиться постійно витрачати ці ракети, які є, власне, використовуються для збиття повітряних цілей. Сам факт того, що нам союзники надають, і ми знаємо крайні рішення навіть самої Канади, і Америки, і Німеччини додатково на декілька сот мільйонів дати нам додаткових ракет для, власне, будь-всієї номенклатури для протиповітряної системи оборони, говорить про те, що все-таки це є витратний матеріал. Ну і, звичайно, що е, ворог отримав, ми знаємо, що перед цим е, в Росії сідали транспортні літаки з Ірану, і можемо припускати, що, власне, це оця партія шахедів, які прилетіли на Львівщину, власне, вже з нової поставки. І тут потрібно теж вважати, врахувати момент, що, скажімо, вони, може, вже удосконаленого рівня. Я думаю, що за залишки, які залишаться від цих повітряних суден безпілотників, звичайно, будуть вивчені, досліджені, будуть прийняті рішення.
Чому їм вдалося пройти? Швидше за все, вони від... пройшли певне удосконалення, бо попри все, що ворог їх запускає, як нам здається, просто необдумано і безперервно, вони також проводять повний аналіз, куди летять, як летять, де вдається обійти, де збивають. Ми навіть знаємо, що ці ті ж самі підписи безпілотників, там, де від руки там пишуть, умовно кажучи, за Київ, наша герань чи ще щось, це насправді ставляться мітки, і інколи наші необережні, скажімо, чи блогери, чи навіть о, люди, які приходять на місце і бачать ці е, осколки, вони, залишки, вони їх фотографують, виставляють у мережі. І насправді ворог знає, який безпілотник, куди прилетів, який пройшов, або е, протиповітряну оборону, або навіть де він збитий. Це насправді дуже тонкий аналіз, який і безперервна боротьба меча і щита, і воно буде тривати до того часу, поки існують ракети і поки існують протиповітряні системи оборони. Така, така, на жаль, реалія війни.
Ви зачепили одразу два моменти. Один з них, фактично ви підтвердили і ту версію, яку говорив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат в коментарі для Радіо Свобода. Він говорив, що одна з причин такого результату, власне, те, що країні не зовсім вистачає засобів протиповітряної оборони, щоб захистити всю територію від, від цих атак. І ви, властиво, зараз ну, дуже добре пояснили, що, що малося на увазі. Другий момент, за який так само просто активно обговорюють, от ви його торкнулися, це про повідомлення наслідків обстрілів. Скажімо, у Львові ну, цього разу було ну, практично не зустрічалося повідомлень, принаймні нам, про те, що сталося, окрім повідомлення голови Львівської обласної військової адміністрації. Частина людей, щоправда, була не дуже задоволена, бо вважали, що навіть голова, голова ЛОВА не мав би такого, такого говорити. Інша версія полягає в тому, що це ну, доросла комунікація, неможливо приховувати те, що, що справді відбувається, а воно повинно допомагати Збройним силам відслідковувати ці шляхи. Ви як оцінюєте, власне, оцей момент з комунікацією і, і висвітленням?
По-перше, голови військово-цивільних адміністрацій мають чіткі протоколи, як вони мають доносити інформацію, наскільки вони мають доносити інформацію і яку.
Це є перший момент, але є дуже важливий момент в тому плані, що голови військово-цивільних адміністрацій є комунікаторами між владою, умовно кажучи, між населенням на місцях і владою вищого рівня, умовно кажучи, там Офісу президента, президента, і їхнє завдання доносити максимальну правду, максимальну інформацію достовірну до населення для того, щоб не втрачено було оце комуніке. І ми розуміємо, що з однієї сторони не сказати, що нічого не відбулося і не було жодних там потраплянь, ну це прирівнятися до Конашенка Шойгу, і тобто, а місцеве населення ж все одно знає, що було чи де було, ну бо повної правди не втаїш у мішку. Питання тільки в тому, що важливо, наскільки швидко інформація дійде до ворога про результати їхнього потрапляння. Чи, бо ворог теж аналізує, якщо інформація зразу з'явилася, значить вони будуть включати, наприклад, другий етап там, на добивання або тим же ж самим маршрутом, поки він не виявлений, додатково відправити інші засоби ураження, ну і безліч інших моментів. І тому голови військових, військових цивільних адміністрацій насправді зараз е, стоять, знаєте, перед такою дилемою. Першою – проінформувати, а по-друге, цілком беручи на себе відповідальність у випадку якоїсь випадковості там зливу інформації, а з другої сторони вони і зобов'я... і вони і ставлять мету максимально правду донести до суспільства, до населення, підготовити, попередити з тією метою, що надалі приходиться співпрацювати, надалі приходиться звертатися до суспільства, до населення. І, і якщо буде там очевидний обман або очевидне приховування інформації, це в майбутньому може зіграти дуже злий жарт. І тут важливо розуміти і важливо сприймати це як належно. В момент, наприклад, важливий в чому, що ну, от ворог завдав удару вечором, вночі, і важливо те, що навіть, умовно кажучи, управлінці або відповідальні особи, власне, в центрах, в місцях, де було завдано удару, максимально, наскільки могли, змогли підготовитись, бо той факт, що немає жертв, і це вже підтверджено, може говорити там, може говорити про те, що все-таки враховувалися навіть чисто теоретичні моменти, куди прилетить і що потрапить. А з другої сторони, звичайно, дуже шкода, щоб не все було прораховано і ворог зумів пробити. Але такі реалії війни, і, і, і до них потрібно так відноситись дуже серйозно, але от також із розумінням, бо попри все, я впевнений, що Львівщина не та область, яка зазнає, скажімо, ну, критичних ударів від ворога, бо ті ж самі То ті самі Харків, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, вони значно більше перебувають, Київ, перебувають під вогневими е, ударами ворога і, на жаль, там набагато більші руйнування і жертви.
Це, це абсолютна правда, яку ви е, говорите. Саме тому, напевно, з'явилося припущення, чому, е, чому цього разу була така масована атака від сходу до заходу країни. Е, схиляються до того, що це може бути м, пов'язано е, властиво з рішенням Рамштайну про постачання зброї і з підготовкою до саміту НАТО. І от росіяни хотіли в такий спосіб додатково продемонструвати е, там свої можливості чи залякування. Ну, окрім цієї версії, про яку ви сказали, що це можуть бути нові, нові поставки з Ірану, які е, зараз вони випробовували.
Можливо таку версію припускати, але я більше схильний до думки, що цілі е, визначаються заздалегідь, бо ми знаємо, що система там протиповітряної оборони вивчається, аналізується, також засоби ураження підготовляються, відбувається певний цикл, навіть ті самі ж війська, там російські космічні війська, як вони там себе називають, у них все одно попередньо відбувається планування цілей, у них погодження, у них процедура, між іншим, в рази більше забюрократизована, ніж у нас. І, скажімо, підготовка оцих ударів по об'єктах критичної інфраструктури у Львівській області, вона могла готуватись там за тиждень-два. Ми не знаємо, наскільки раніше це було заплановано і, власне, чи говорити під конкретну дату, можливо, під конкретну дату, але швидше всього росіяни діють за своїми алгоритмами, за своїми планами, і удари будуть наноситися незалежно від того, чи є поставки, чи відбуваються засідання Рамштайнів. Це тільки тому, що так працює російська військова машина, і, і ми маємо такий результат.
Вчора в Нью-Йорк Таймс вийшла стаття, не надто оптимістична, в якій, посилаючись на документи українського уряду, автори підсумовують отримане Україною озброєння. Підсумок цього виглядає, що тридцять відсотків всього озброєння, яке отримала Україна, виявилося неякісним, яке потребує постійних додаткових ремонтів. Це автори статті пов'язують якраз з тим, що це могло стати причиною затримки українського наступу. Я не знаю, чи можете ви прокоментувати, можливо, стикалися, власне, з такими випадками. Вони згадують тут і самохідні гаубиці М сто дев'ять, і позашляховики Хамві, гаубиці М три сімки. Наскільки це може відповідати правді?
Момент перший. Транспортування техніки завжди закладається амортизація або пошкодження, або втрати з точки А в точку Б на прибуття. Другий момент, це теж важливий, що можуть бути помилки в початковій експлуатації, умовно кажучи, коли тільки зброя потрапила, в момент приймання і передачі на баланси. Звичайно, також ми не, не можемо відпуск... оминати тої ситуації, що е, певні проблеми техніки, які, яка знімалася з консервації там і передавалася сюди, звичайно, вона була. Але казати про критичність або рахувати якісь відсотки, ну це може говорити тільки та структура, яка має доступ, скажімо, до таємної інформації або має доступ до інформації розвідструктур. Якщо би про таке, таке, така інформація могла би бути в лег, легкому доступі або вільному доступі, то ми розуміємо, що ворог би знав і шляхи транспортування, і його якість, і, звичайно, вже би давно превентивно були проведені якісь заходи під час навіть транспортування зброї або відстеження їхніх шляхів. Це можна говорити тільки з, вони можуть говорити тільки з якогось аналізу або з інформації, яку вони отримують з публічного доступу, а це швидше інформація, про яку можуть писати там безпосередньо солдати або громадяни, або також ми мусимо розуміти, і дуже важливо насправді те, що є вороже ІПСО, і, власне, оце нагнітання інформації про пошкоджені, про масове пошкодження техніки, яка до нас приходить, ну це, напевно, на рівні масової, масового використання бойових комарів. Бо якщо б такі були пошкодження в техніці, то ворог не відступав би по всій лінії. Це теж та правда, про яку ми можемо зараз говорити.
Цілком може бути, бо війна – це, це серед іншого і, і так само змагання в тому, наскільки ми можемо приховати е, свої наміри від ворога, щоб застати його зненацька. Ми не можемо виключати і такої мети, тим більше, що е, побічним елементом українського контрнаступу називають і, е, скажімо, боротьбу з п'ятою колоною. Це виявлення шпигунів, коректувальників, шляхи можливих е, зливання планів З С У. І, і, і говорять про те, що, власне, оцей, оцей момент використовується в тому числі для, для очищення України від оцих, ну, будемо казати, від російських засланців. В принципі, це ж, наскільки я розумію, загальна практика, яка, яка дуже часто використовується.
Напевно, ще з перших взагалі воєн, коли почали між собою воювати Homo sapiens, і, і по сьогодні, тому нічого ексклюзивного в того немає. Є тільки зміна форм і методів відносно цивілізаційних надбань, тобто технологічних можливостей, інформаційних можливостей. І в даному, в нашому випадку, напевно, ще з фінансових можливостей, наскільки можна, мається на увазі Росія, наскільки вона здатна і спроможна зараз вливати власне кошти в, у свою пропаганду і контрпропаганду, бо, власне, система ворожої пропаганди, і ми знаємо, надзвичайно серйозно була побудована в Росії, і кошти, які вливалися на, власне, такі інформаційні моменти, на гібридну війну, а це, між іншим, Герасимов, основоположник, начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, основоположник гібридної війни, і кошти ті, які там закладалися, вони в рази були більші, ніж, скажімо, видатки на освіту, соціальну систему і медицину цілої Росії разом взяти. Так що ми маємо тепер такий результат, і попри все, слава Богу, що вдалося погасити оцю всю кібернебезпеку ворога в тих масштабах, яких вона планувалася, особливо на початку. Ми знаємо, що від знищення зв'язку до там елементарних приходу смс-ок і повідомлень, що нас злили, ми зрадили, ми всі здаємося, до там, скажімо, залучення міжнародного рівня темників, які озвучували про те, що Київ впав, Україна впала, що от уже програли. І від такого банального надування щік, як там, скажімо, Друга армія світу, це все давало свій результат, і навіть все одно напрацювання в росіян збереглися, і, і ми маємо зараз такі в інформаційному просторі моменти.
Безпосередньо до подій на фронті. Ви, зокрема, коментуючи от, український наступ, говорили, що насправді справжній наступ ще не починався, але от станом на сьогодні ми маємо повідомлення і з Генерального штабу, і окремих командувань, які звітують про просування на Таврійському напрямі, в районі Бахмуту. То що ми маємо станом на, на зараз? Яка ваша, ваша оцінка цієї ситуації?
Я завжди кажу, потрібно розділяти, що ми розуміємо під словом контрнаступ. Якщо розглядати цілий комплекс заходів і способів, то контрнаступ вже давно почався, відбувається, але в інформаційному просторі.
Зараз відбувається етап таких конверсійних ударів, за, умовно, їх на чомусь назвали удари розвідкою, ну, але це трошки інша система і інші завдання, коли проводиться там розвідка боєм і ці інші моменти. Другий, третій момент, що якщо відбувається контрнаступ, то залучається величезна кількість військ в конкретних напрямках, це якщо напрямки головного удару, відволікаючий удар, але це залучається велика частина війська і відбуваються або прориви в ту чи іншу сторону, скажімо, там на десятки кілометрів, прориви повних ліній оборони, які вибудовує ворог. Ну це, наприклад, та ж сама Харківська офензива чи, Ха, чи Херсонський напрямок, коли ми бачили результат, коли навіть можна було говорити, навіть контрнаступом, скажімо, ну, з класичного розуміння не можна було назвати відступ ворога, бо з-під Києва, так, бо там ми їм зупинили, просто створили умови, через які вони самі змушені були вийти. І так знищено було багато техніки, але у класичному розумінні війська не витискали війська. Тому зараз відбуваються бої, як правило, у межах там першої лінії, де вони зуміли вибудувати ешелоновану свою оборону. А з другої сторони, бої зараз відбуваються на тих напрямках, де по великому рахунку вони тривали донедавна ще. Конкретні напрямки, якщо беремо Бахмутянський, Авдіївський чи той же самий Вугледарський, так, там іде витіснення ворога з раніше зайнятих позицій. Тому контрнаступом в класичному розумінні можна буде назвати, якщо відбудеться прорив хоча б вглиб окупованих територій відносно ворожих сил, скажімо, там хоча б тридцять-п'ятдесят кілометрів. Оце можна назвати на контрнаступом. Тим паче зараз, і це не таємниця, що, що українські резерви, що російські в повній кількості, які призначалися і готовилися, і визначалися, власне, для цих подій, не задіяні, не залучені. А отже, ми можемо говорити, що зараз відбувається таке прощупування, випробовування, перевірка цієї інформації, яку отримували розвіддань, спецслужби з обох сторін, розвідки, а також зараз відбувається певна адаптація бойових бригад, які прийшли, пройшли навчання за кордоном і, власне, і мали або мали малий бойовий досвід, але мали велику кількість людей мобілізованих, які не мали досвіду, власне, їх втягування, залучення в бойові дії. Окрім того, зараз застосовується дуже багато зброї союзників, бронетехніки, танків, засобів протиповітряної оборони, але Навчання, підготовка фахівців до цих видів зброї, власне, проходила на полігонах. А як би не була добре відбудована система на полігонах, все одно вона, ну, відступає або, умовно кажучи, поступається досвіду, здобутому в боях. І тому, щоб зараз не в ейфорії, не, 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 не наробити біди, звичайно, відбувається адаптація, апробація що зброї, що людей на полі бою, бо раніше для контрнаступів таких мас і такі, такого різноманіття зброї не застосовувалося навіть на, на теренах України. І тому зараз обидві сторони дуже уважно приглядаються до потенціалу один одного і намагаються витягнути, власне, один одного на потужний контрудар.
Цінуючи ваш час, дозволю задати собі ще останнє запитання. Чи оці повідомлення про розміщення ядерної зброї в Білорусі якось міняють ситуацію і на Східному фронті, і безпосередньо в оцінці загроз з території Білорусі?
Е, впевнений, що коли готувався контрнаступ, розглядалися абсолютно всі варіанти. Навіть ввіз ядерної зброї, хоча сам по собі він в Білорусі, він суперечить всім міжнародним нормам, договорам, конвенціям, будь-чому, про несповсюдженню, про не роз, не, про, про непередачу ядерної зброї третім країнам. Білорусь – це не є ядерна країна. Насправді це зараз дуже величезне порушення міжнародних договорів і законів, і те, що яка буде ще реакція міжнародних країн або власників ядерної зброї. Розумієте, в чому суть вийшла? Тепер будь-хто може будь-кому, за прикладом Росії, передавати ядерну зброю, умовно кажучи, а чому Росії можна, а нам ні. Тому я більше схиляюся до думки, що ядерної зброї як такої на території Білорусі немає. Зараз йде е, прощупування, власне, міжнародної реакції, міжнародної суспільної думки про те, наскільки буде прийнятним чи неприйнятним для світу така історія. А по-друге, навіть якщо чисто теоретично вона потрапила або розглядається можливість її потрапляння на територію Білорусі, я впевнений, що країни НАТО все одно готують якісь контрдії, про які зараз ще не перебувають в публічному просторі. Бо шантаж і погрожування, нав'язування думки про те, що Росія може використати зброю, ядерну зброю, там тактичного, оперативного рівня, Я вам скажу, що змусило дуже багато країн переглянути, власне, як свої безпекові плани і заходи. Також ми знаємо, наприклад, що Байден заявив, що він чисто до гіпотетично може допускати таких моментів, а ми знаємо, що Америка – це та країна, яка поки не провела усі відповідні заходи, відповідні дії, вона взагалі питання не піднімає як таке. Тому, ну, це те настільки величезний ризик для самої Росії і Білорусі. Знаєте, вони пробували гратися в свій час про воєнторги і зараз мають ситуацію в Білгородській області, так, де там глибину на сорок кілометрів населення втікає. Так що будемо бачити, як реакція на це. Це може бути просто один з способів залякування Росії у, власне, у плані нашого контрнаступу. Другий момент – це намагання, наприклад, відволікти увагу від екологічної катастрофи, яку вони вчинили в Каховській електростанції. Третій варіант, можливо, вони пробують, наприклад, той же самий, як вони погрожували на території Криму підірвати там завод. Це все в межах росіяни, просто Путін вивчає для себе, наскільки йому дозволять, або наскільки він зможе, скажімо, чинити неподобства. От і все.
Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за ваш час. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.